Так, всім привіт. Як помити капучинатор, якщо він перестав взбивати молоко нормально? Ми знімаємо, оце і є весь капучинатор. Тобто це ємкість, а це сам капучинатор. Від'єднуємо трубку, потім знімаємо конектор такий пластиковий. Теж знімаємо резинку цю. Бачите, це все молоко, яке закисло, пристало до цієї резинки. Витягуємо її. І тут на застібках таких, ось вони, одна і друга. Тут надавлюємо до середини і піднімаємо догори. І тут від'єднуємо. Ну і замочуємо в хімії. Жартую, в якій хімії, якщо ви це робите вдома. Заливаємо кипятком, гарячою водою. Тільки не кидайте його в посудомийку, нічого доброго з цього не вийде. Все кинули на пару, на хвилин 20 кипятком заливаємо. Просто звичайним кипятком чистим. Для чого ми це робимо? Щоб просто відкисло молоко. Відкисає через 20 хвилин. Включимось. Поки воно все відкисає, а у вас руки чешуться це помить, то дивіться, будьте обережні. Оцю частину краще не викручувати. Якщо ви візуально бачите, що в ній немає там молока, чи вона на запах не воняє сильно. Ну, не воняє. Ну, молочний запах, але типу, буває таке, що наче, ну, неважливо. Вонюче, коротше. І хочете розкрутити оці три. Вони закручені в пластик. Якщо їх перекрутити, або вони вже підійшли свій срок, вони просто можуть відламатися. Без нагальної потреби не потрібно відкручувати це, бо можна це зробити тільки один раз. Буде. Не знаю, може і повести, і все добре буде. Але краще це помити щіточкою під краном, теплою водою. Його теж не потрібно заливати, бо, наприклад, цей пластик буде вести. Ну, і з практики, коротше, веде його на нових капучинаторах пишуть, в посудомийку нельзя, а часто ми любимо його в посудомийку. Він біліє і починає вжиматися. Так само і з цією колбою. Її теж в посудомийку нельзя, її краще мить моючими, які є під рукою, ну, фейрі той самий. Все, тряпкою витираємо і буде чисте. Помилася ця вже частина, я вже її помив, а вам розкажу, що потрібно мити і на що звернути увагу. По-перше, оця частина всередині. Ось тут, тут, тут. Воно повинно все бути чисте. Потім ця камера.
Теж повинна бути чиста. Ну, я, як правило, ушною паличкою чищу, щоб не пошкодити ніяк. Цю частину теж акуратненько чистимо. Зубною щіткою можна, щоб не пошкодити її. Тобто ось у нас камера підсосу молока. А це у нас камера підсосу повітря, тобто знизу і зверху. Цю частину теж вимив повністю. Ось вона знизу. І цю частину капучинатора теж. При таких умовах у вас капучинатор повинен працювати. І молоко буде тягнути. Бо в компанії saeco Philips, ну, в даному випадку Philips, а взагалі це точно такий же самий стоїть капучинатор на багатьох машинах Saeco. Ви чистите, і він тут збиває. Тобто пар поступає через цю штуку і всередину підтягує молоко. Трубка йде. Тут трубка підтягує молоко і збиває. Про принцип роботи капучинатора я розповідав, є відео на каналі. Я думаю, що у вас вийде. Тут насправді взагалі нічого складного нема. Почистили і поставили на місце. Все. І ще коротеньке відео. У мене є ось рядышком я поставив кавоварку. У неї капучинатор Latte Gold. Ну, типу, просте обслуговування. Ось що трапляється з ними через рік-півтора. Починає просаджуватись оця резинка, і колба, ну, псується. Просто псується і нічого ви з цим не зробите. Появляється сіточка невеличка і перестає взбивати. Тут причини можуть бути насправді дві. Ну, на досвіді це я вже розповідаю. Ось бачите, тут резиночка повинна бути. При мийці вона випадає сіренького кольору такого. Вона випадає і вже не ущільнює оцей отвір. Тобто пара у вас буде йти ось десь тут, але ніяк не в капучинатор. Реактивної струї тут не буде. Коротше, якщо у вас таке відбувається, з таким капучинатором перестає взбивати молоко, ну, просто замініть. Він тут під 1000 гривень коштує, але це все одноразка. Але добре мить. Блін, класно, добре мить, взагалі зручно. Але довго вони не живуть.